В квадроцикл CF Moto великий пробіг. Пора капіталити двигун. Пора купити циліндр. Пора купити поршень разом з кільцями, разом з поршневим пальчиком. Звичайно, пора заглянути до клапанів. І, звичайно, супутні витратні матеріали – це прокладки, сальники клапанів, різні резиночки, різні сальники двигуна заодно можна поміняти, щоб вони не текли, прокладку вихлопа і так далі, і так далі. Коли ми вже ліземо в двигун, то бажано поміняти ті речі, які можуть потім десь скоро дати про себе знати. На щастя, в нашому магазині це все є, і це все поїде сьогодні в день замовлення нашому клієнту, нашому квадроциклісту, і він вже завтра це все отримає і зможе ремонтувати двигун в своєму квадроциклі. Тому, якщо у вас теж щось сталося, якщо потрібні запчастини, телефонуйте, звертайтесь до нас для того, щоб оперативно вирішити всі ці проблеми.